Дорогі співвітчизники, сьогодні після ретельного обговорення з прем'єр-міністром ухвалено важливе політичне рішення великої соціальної ваги. Воно є спільною моєю позицією, позицією прем'єр-міністра України, уряду та фракції коаліції. Разом з побудовою Збройних сил України першим пріоритетом влади, як тільки з'явилася ця можливість, стає боротьба з бідністю. І агресія Російської Федерації проти нашої держави не є виправданням у зволіканні з реформами. Реформами, які ми робимо в умовах війни, в тому числі і економічної агресії проти нашої держави. Не може бути так, щоб людина, яка працює повний робочий тиждень, отримує стільки ж грошей, як і той, хто не працює та отримує допомогу по безробіттю. І з 1 січня 2017 року в Україні не буде жодної працюючої людини, яка отримує менше 3200 гривень. Причому я звернувся до уряду та парламенту вжити вичерпних заходів, щоб це рішення не підвищило жодного податку. Насамперед це стосується малого та середнього бізнесу. Це рішення стосується більш як 4 мільйонів працюючих українців, рівень оплати яких сьогодні складає 1450 гривень. Для виплат в державному секторі будуть знайдені відповідні ресурси держбюджету. Щодо приватного сектору, це чітке правило, яке забороняє українцю виплачувати менше, ніж 3200 гривень на місяць, українцю, який працює. І це рішення – це є боротьба з бідністю і захист працюючої людини. І відрив мінімальної заробітної платні від розрахунку прожиткового мінімуму дає випереджаюче зростання мінімальної заробітної плати в найближчі роки.